Вітаю вас, брати та сестри. Книги. Ви звертали увагу, як багато книг на цій землі, в цьому світі, і кожну з них ми трішки по-особливому читаємо. Ми вибираємо спосіб різний для читання. В залежності від е, наших потреб, інтересів чи навчальних цілей ми обираємо книгу і обираємо спосіб читання. Деякі з них ми аналізуємо, досліджуємо, деякі з них ми вивчаємо на пам'ять. А деякі ми просто із зацікавленістю спостерігаємо за сюжетною лінією. Багато із християнських і літератури ми, читаючи, прикладаємо на своє життя. Нібито ці слова були написані особливо для нас, особисто для нашого життя. Книга, про яку сьогодні ми будемо згадувати і міркувати, вона є особливою. Але незважаючи на свою унікальність і особливість, люди в цьому світі також по-різному її читають. Хтось читає її для того, щоб зрозуміти історичний контекст або ж культурний контекст Сходу, народів, які жили раніше. Хтось для того, щоб зрозуміти літературні жанри, літературний контекст, дослідники, науковці заради академічного дослідження. А хтось, щоб побачити лише моральні вказівки. Тобто, читаючи дану книгу, він розуміє, що в ній є багато мудрості, і можна використовувати її для того, щоб зрозуміти мораль. Хтось її читає для власного духовного життя. Для когось вона є центром або фундаментом його відносин з Богом. Хтось навчився бачити в ній Христа і бачити відповіді на свої духовні питання, відкриття божественної істини та напуття для власного життя. Мабуть, ви вже зрозуміли, я про Біблію маю на увазі, і сьогодні ми будемо звертати увагу на першу її частину, на Старий Завіт. Тема цього короткого вступного слова – Старий Завіт. Просто історії чи історія мого життя. Ви звертали увагу, що інколи ми по-різному читаємо Старий Завіт. Інколи ми наче просто перечитуємо історії зі Старого Завіту, як історії, які ми знаємо вже давно, як історії єврейського народу, історії, які мало впливають на наше життя. Але хотілося, щоб кожен з нас, читаючи історії Старого Завіту, в першу чергу бачив Бога, який Він є, які відносини Бога є з людьми, тобто з нами, і намагався побачити в даних історіях своє власне життя.
Але яким чином можна побачити своє власне життя, якщо це історії не з нашого життя? Ми є не патріархами, ми не є суддями, не царями, не пророками, і, в принципі, ми не євреями старозавітнього часу в їхніх контекстах їхнього життя. Яким же чином нам уявити, яким же чином нам побачити власне життя в їхньому, в цих от текстах? Сьогодні я пропоную розглянути один із прикладів старозавітньої історії і побачити відповідь, як же можна побачити в старозавітній історії своє власне життя. Ми прочитаємо п'ятдесят четвертий псалом, це псалом Давида. Пропоную розпочати з прочитання його. Псалом п'ятдесят чотири. Диригентові з музичним супроводом повчання Давида. Коли прийшли Зифеї і сказали Саулові, що в них переховується Давид. Боже, спаси мене силою свого імені, своєю могутністю захисти правоту мою. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє вухо до слів моїх уст. Бо чужинці повстали проти мене, і жорстокосерді загрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою. Але Бог допомагає мені, Господь підтримує моє життя. Нехай обернеться зло на моїх ворогів, задля своєї вірності Ти вигуби їх. Я охоче принесу Тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно чудове. Адже Він визволив мене від усякого лиха, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. На початку даного псалму ми відразу бачимо, в якому історичному контексті він був написаний. Тобто ми бачимо історію. Ми читаємо другий вірш. Коли прийшли Зифеї і сказали Саулові, що в них переховується Давид. Пропоную трішки нагадати дану історію. Цікаво, що Зифеї приходили до Саула і говорили про Давида два рази. Це, на перше, це написано в перше Самуїла або в перше Царств, в двадцять третьому розділі і другий раз в двадцять шостому розділі. Це саме той період життя Давида, коли він був переслідуваний Саулом. І ось підходячи до самої події, ми бачимо, що незважаючи на небезпеку власного життя, Саул продовжує допомагати, забезпечувати, берегти і, від, і спасати від филистимлян євреїв. Цікаво, ось небезпека. Здавалося, він повинен турбуватися про власне життя. Но в цей же момент Давид чомусь турбується про життя всіх євреїв. Дізнавшись, що филистимляни напали на Кеїлу, Давид запитує Бога, чи йти йому допомагати.
Почувши відповідь «Так, іди, филистимляни будуть в твоїх руках», він іде і спасає Кеїлу. Ми бачимо, як Давид протягом всього життя має відносини з Богом. І це не просто псалом молитви, ні, в своєму житті він запитував Бога і мав спілкування з Богом. І його життя, можна впевнено сказати, йшло по волі Божій. Саул дізнається, що в Давиді Кеїл, і він скликає весь народ для війни проти Давида. Виникає запитання у Давида, що ж робити? Він запитує Господа знову ж таки, Боже, чи віддадуть жителі Кеїла мене в руки Саула? І Господь відповідає, віддадуть. Уявіть, уявіть собі ті відчуття, біль, розчарування. Ось-ось я прийшов, спас цей народ. Але яка в нього подяка? Віддадуть. Вони тебе здадуть. Цей народ не буде думати про те, що він був перед цим в небезпеці і що Давид йому допоміг. Він не буде міркувати над тим, що Саул не збирав людей для того, щоб їх зберегти життя. В цей момент вони будуть турбуватися про своє власне життя, а не життя Давида. Віддадуть. Звучить відповідь Давиду. Давид збирає своїх людей, не роблячи зла Кеїлу жителям, уходить в пустелю Зиф. Там він має чудову зустріч з Йонафаном. Не проходить багато часу, і Зифеї, як ми читаємо, приходять до Саула і доповідають: ось Давид у нас. Чому? Для чого? У вас не виникали ці запитання, коли ви читали цей текст? Адже він ніякого зла їм не зробив. Більше того, він навпаки завжди допомагав. Він оберігав ті народи, які жили навкруги, коли він був. Вони, знаючи про історію Кеїла, також могли бути впевнені в тому, що филистимляни й інші народи не нападуть на них, адже є безпека. Но в цей же момент вони йдуть і кажуть Саулові: Давид ось тут. І знову ж таки, біль, важкість на серці в Давида, я впевнений, була. Важко бачити, як люди, яким ти бажаєш робити добро, в цей момент роблять тобі зло. Два рази Зифеї доносили про Давида Саулові. Два рази Бог був з Давидом. Два рази Бог допускав Саула в руки Давида. Два рази Давид зберігав життя Саулові. Тому що він був відданий Богові, тому що він справді бажав жити по волі Божій. І ось на перший момент це історія Давида і Саула. Це історія двох царів, це історія переслідування та втечі Давида. Це історія донесення Зифеями. Як же це історія нашого життя?
Що ж подібного із нашим життям? Давайте звернемо увагу і побачимо три моменти, які справді можуть бути подібними до нас. В першу чергу це сама втеча. На жаль, в контексті війни дуже багато людей прийшлося їм покинути свої власні домівки, комфорт, як і зробив це Давид. І маючи втечу, не завжди добре відношення до них від людей, де вони проживають. Так, інколи люди допомагають, інколи проявляють добро, турботу, як ми це бачимо від людей, які жили з Давидом, і від Йонафата, також ми бачимо від людей, які доповідали Давидові про Саула, тобто таким чином зберігали його життя. А інколи ці люди бачать зло в свою сторону, неприязнь, нелюбов. Хоча насправді вони ніякого зла не робили, вони лише втікали від смерті. Таке, таке саме відчував Давид і від Зіфею, і від Саула. Також подібний стан, як Давида, може бути пов'язаний і не з війною. Чи завжди до нас відносяться справедливо? Добре в цьому світі. Ви звертали увагу, що інколи ми живемо собі добре, проявляємо нормальне, приємне відношення, можна сказати, справедливе відношення до сусідів, та як ми можемо. А в той же момент хтось починає до нас неприязно відноситись і робити зло. Інколи ми йдемо на роботу а, і знову ж таки працюємо як для Бога. Ми, любимо, можливо, навіть любимо свою роботу або не любимо роботу, але все ж таки до людей відносимося добре, привітно. Але в цей же момент хтось із колектива починає нас недолюблювати. Можливо, це тому, що ми трішки інші. Можливо, йому некомфортно стає з нами бути в колективі, адже ми живемо не по його принципам, не по його поглядам. Ми живемо не їхніми гріхами. А можливо, хтось просто не любить Господа, він не любить віру, він не любить релігіозних, як він називає людей. І з-за цього ми стаємо автоматично для нього ворогами. І з-за цього він автоматично нам робить зло, і, можна сказати, ми стаємо переслідуваними цими людьми. Інколи люди наскільки насміхаються з нас в колективах, що нам справді стає неприємно бути в цих колективах, і ми бажаємо уйти. І це різні колективи на роботі, в навчанні, в сусіди і так і далі, і так далі.
Третій подібний момент до нашого життя ми можемо побачимо, якщо уявити ті переживання, які були в Давида. Внутрішній біль, розчарування, страх, відчуття, що, не дивлячись на проблеми, зараз потрібно взяти всі сили, взяти потрібно себе повністю в руки і зробити щось, втікти, здійснити. Але якщо ти зараз не знайдеш сили, то майбутнє для тебе буде неймовірно трагічним. Можливо, навіть в цей момент Давида було запитання до Господа. Можливо, і справді він запитував: Боже, чому? Я ж помазаник. Справді, коли нам важко, коли відбуваються певні труднощі, проблеми, то у нас також відбуваються певні такі от переживання, відчуття, як і в Давида. Інколи ми також можемо запитати Господа, чому я ж твоя дитина? В Давида дані події були довго. І коли труднощі відбуваються довго, нам хочеться спокій. В нашій душі, в нашому серці хочеться відпочинок. Хоча б на декілька годин. Хоча б один день не думати про ці труднощі. Хоча б один тиждень не відчувати їх в своєму житті. Хоча б це все завершилось. І це вже не просто події із життя Давида. Це не просто його біль, це не просто його переживання серця. Ні. В цей же момент це вже наше переживання, це вже наші події в житті, це вже наша біль в серці. І коли Давид каже слова «Спаси мене, Боже, почуй мене, Боже, вислухай слова уст моїх», ці слова нібито звучать із наших уст, ці слова нібито звучать із нашого серця. Повстали на мене, зазіхають на моє життя. Ми, як Давид, починаємо відкривати Богові своє серце, всі глибини, весь страх, весь біль, який є там, внутрішньо, всередині. І ми розуміємо, що насправді, хоча події в Давида були зовсім іншими, але вони мають велику схожість на події нашого життя. І ті переживання, внутрішні переживання Давида, які були в цей момент, ми насправді дуже часто переживаємо і в власному житті. Які ж уроки ми можемо взяти для себе із даного псалму? Третій, сьомі вірші. В першу чергу звертатись до Бога, приносити йому все, що на серці, та просити допомогу. перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Дев'ятий вірш псалму. Адже він визволив мене від усякого лиха, і, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. Другий урок, коли ми звершуємо, коли завершуються проблеми, труднощі, то потрібно побачити, як же Бог нам допоміг. Як Бог давав сили, як Бог давав мудрість їх пройти. Також в самий момент труднощів ми можемо побачити, як Бог нам допомагає. І, звичайно, цей вірш іще вказує на надію на Бога.
На те, що, незважаючи, як, як би нам важко було, незважаючи на всі труднощі, ми знаємо, що Господь нам допоможе і дасть нам сил подолати. Псалом тридцять третій, вісімнадцятий вірш. «Коли кличуть праведні, то їх чує Господь і визволяє їх з усіх бід їхніх». Ісаї сорок один, десять. «Не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї». Ці слова також звучать до нас, адже ми є діти Божі. І третій урок, восьмий вірш. «Я охоче принесу тобі жертву, прославлятиму твоє ім'я, Господи, бо воно чудово». Тобто чудовою реакцією на допомогу від Бога є наше прославлення, наша хвала Богові. Євреям тринадцять п'ятнадцять. Отже, через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Маленький псалом, але ми побачили вже три великих уроки. Це молитва прохання, всі прохання приносити Богові. Це надія на Бога. Розуміти, що саме Бог нам допоможе, і бачити цю допомогу. І це хвала Богові, як подяка Богові. Старий Завіт. Просто історії чи історія мого життя. Мені б хотілося, щоб основний заклик цієї проповіді був, читаючи історії Старого Заповіту, нам варто бачити Бога, який Він, як Бог допомагає нам. І потрібно намагатися побачити в даній історії свою історію, своє життя. Безумовно, це важко, адже ми є не патріархами, не царями, не пророками, ми не є тими людьми, які жили в той період часу. Але дивлячись на приклад, який сьогодні ми розглянули, дивлячись на приклад з історії Давида, ми побачили, що наше життя справді є схожим трішки з життям Давида. Можна зробити паралелі, що наші переживання є подібні до переживання Давида. І бачивши, як Бог допомагає Давидові, знаючи, що Бог допоміг Давидові, проявив свою любов, ми можемо побачити і бути впевненими, що саме так Бог допомагає нам, саме так Бог буде проявляти любов. І також ми можемо побачити висновки, певні уроки для свого власного життя. Як на даний момент ми побачили три уроки – це молитва прохання, надія і хвала. Нехай же Бог нам дасть мудрості вірно читати Старий Завіт. Старий Завіт – це не просто історії, це історія мого життя, це історія моїх взаємовідносин з Богом. Амінь. Помолимось.